На жаль, різдвяний період сповнений не тільки якимись приємними емоціями, гарним настроєм, але це ще й час, коли ми можемо бути на відпочинку, в гостях, на якійсь прогулянці. В місті активізуються квартирні злодії.
Так. О, так, слухайте, сьогодні, та, в принципі, і вчора так само було. Злодюжки працюють тихо, швидко і без зайвих ризиків. Достатньо кількох секунд, аби зламати слабкий замок і винести все, що є у вас найцінніше в хаті. Власки, власники помешкань сподіваються на сигналізацію, але дарма, тому що відключення світла роблять її безсилою.
Точно.
Злодії це знають і обирають той час, коли будинки найвразливіші.
Хм.
То що може реально зупинити ось цих злодюжок, які двері витримають спроби злому, а які грабіжники проходять за двадцять секунд?
Угу.
Раз, два і все зробили. Чи справді товщина металу важлива, важливіша за замки, і скільки коштує безпечний вхід у власну оселю? Дивіться далі.
І чи є у вас Кевін Макалістер?
Це кадри переслідування серійного квартирного злодія. Його затримали одразу після пограбування. У машині відмички, ключі, рукавиці, мобільний телефон, декілька сім-карт, а також викрадені у громадян речі. У скоєному злочині чоловік зізнався на місці.
Скажіть, будь ласка, що вас затримано було?
На кражу.
Кражу де?
Э, на Соломенском районе.
Награбував він в переддень Нового року. Зимові свята і сезон літніх відпусток – улюблений період квартирних грабіжників. Власників помешкань часто і довго немає вдома, тому злодії цим користуються.
Різні способи, це як і злам серцевини замка, проникнення через вікна металопластики шляхом їх віджиму, а також підбором ключа, ну, тобто абсолютно різні способи вчинення.
До сезонності під час війни додалися ще й відключення світла. Сигналізація часто не працює, тому захистом слугують лише надійні і зламостійкі двері. Киянин Андрій придбав квартиру і робить у ній зараз ремонт, але одразу змінив вхідні двері, які обирати точно не знав, але орієнтувався на рекомендації і ціну.
Посовітували взяти з двома контурами ущільнення. Це все тут перший йде, тут другий, це от така шумоізоляція. Посовітували взяти теж товстий метал, він десь там три-чотири міліметри йде. Замки, їх тут три, виходить, два йде наружних, це на два ключа, і третій йде, щоб закриватися зсередини.
Такі двері Андрію обійшлися у тридцять тисяч гривень. Думає, що з ними не прогадав, бо вони мають додатковий захист.
Йде от такий спеціальний ключ для будівельників. Тобто зараз користуємося тільки одним ключом. І навіть якщо вони зроблять колись там якийсь там зліпок, захочуть до нас залізти, коли я вставлю вже нормальний свій ключ, цей ключ працювати не буде.
Вхідні двері на ринку зазвичай мають три основні рівні захисту. Ті, що у киянина Андрія, мають найвищий, і це один із найкращих варіантів, кажуть експерти.
Порівнювати з більш бюджетними, ну тут варіанти очевидні.
Такі двері металеві, не тонкі і є замок для блокування ручки.
Це більш товсте полотно, товщина полотна сто чотирнадцять міліметрів, тому важкіше вже болгаркою чи якимись іншими методами злому дойти. Плюс, виходить, більше листів металу завдяки цим ребрам.
Товщина дверей і матеріал важливі, втім найголовніше у них – це замки. Ці двері найбюджетніші, коштують трохи більше восьми тисяч, середнього класу більше сімнадцяти тисяч. Замків тут два, але проникнути через них до квартири професійні злодії можуть дуже швидко, кажуть експерти.
Це базовий циліндр. Він відкривається дуже легко. Деякі зловмисники їх відкривають за п'ятнадцять-двадцять секунд. Секунд, не хвилин.
Найдешевші замки коштують триста гривень, більш надійні – від шести тисяч. Вони мають додаткову вставку від злому.
Взламується броненакладка, ламається безпосередньо ця частина, і злодій проникає безпосередньо в квартиру. То тут уже йде захист від злому.
Втім, зламати замки можна всі, кажуть експерти. Але якщо їх буде два або три і різних типів, то зробити це грабіжнику буде складніше і піде на це у нього більше часу.
Чим довше взламувати циліндр, тим невигідніше зловмиснику це. Тому що це час. Наприклад, він півгодини не буде копошитися, тому що можуть прийти сусіди чи хтось. Як правило, це зловмисник бачить, якщо там хвилина-дві можна взламати, він зламує. Якщо він розуміє, що дуже тяжко, у нього немає обладнання, то, як правило, таких не зламають.
Самостійно покращувати міцність дверей експерти не радять. Кажуть, це може їх зіпсувати, і такі заходи вийдуть дорожче, ніж хороші зламостійкі двері. Тому рекомендують одразу обирати із найвищим ступенем надійності. Після встановлення завжди перевіряти, чи не залишають на них мітки злодії.
Це можуть бути сірники, можуть бути фольга, шматочок бумаги, яке вставлено між дверима і луткою. Це навіть може бути звичайна рекламна брошурка. Тому якщо такі речі є, варто їх прибирати.
А ще у поліції рекомендують забирати листи із поштових ящиків, бо так теж грабіжники перевіряють наявність господарів вдома, а при тривалому від'їзді не повідомляти про це нікому і не афішувати одразу свою мандрівку у соцмережах.